Вітаємо з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. 6 разів за ніч окупанти били по Нікопольщині. На мирні міста та села скерували гради та важку артилерію. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Під прицілом опинились три громади Нікопольського району – Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська. Туди прилетіло понад 70 снарядів. На щастя, людей не зачепило. У Червоногригорівській та Марганецькій громадах внаслідок обстрілу побиті до 10 приватних будинків, декілька господарських споруд, автівки, газогін та лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді сталася пожежа.
До ліквідації вогню від ДСНС були залучені 8 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Полум'ям знищено господарську споруду на площі 20 квадратних метрів. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Свині невинні. У Дніпрі підприємство з переробки м'яса без світла і води провело 4 доби. Такі наслідки масованої ракетної атаки рашистів по енергооб'єктах України 16 грудня. Ворожі нападки звели технологічний процес на м'ясокомбінаті собаці під хвіст. Виробнича лінія та морозильні камери не працювали. У цеху стояла холоднеча, а свиней довелося утримувати до появи світла. Як підприємство, що забезпечує свининою 50% споживчого ринку Дніпропетровщини, переживає нестабільність електропостачання, далі в сюжеті.
Ці паці подолали шлях у 170 кілометрів з одного з найбільших в Україні свинокомплексів. З Криворіжжя на Дніпровський м'ясокомбінат їх привезли ще минулої п'ятниці, 16 грудня. Тоді й мали відправити на переробку. Та того дня росіяни вкотре атакували ракетами енергетичну інфраструктуру України. В області виникли перебої з електрикою. Технологічний процес на підприємстві зійшов на нівець.
Временный изолятор для того, чтобы свиньи обстоялись, то есть стресс у них прошел, они успокоились и свободно шли на убой.
У цьому хліві свині мають перебувати до 6 годин. Цей час давно сплив, а світло, яке необхідне для виробництва, так і не з'явилося. Тож паць довелося ще й підгодовувати.
Стандартная свинья 110 килограмм. При отстое она теряет, ну, где-то до 2%. Мы подкармливаем их там и подпаиваем.
Но по технологическому процессу это не должно быть.
За технологією на м'ясопереробному підприємстві електриці підпорядкований практично кожен етап – від забою свині до упаковки товарної продукції.
Убой сделать без электричества воды вообще не то, что его невозможно сделать. По обвалке так же само. Мы можем сырье обвалить, но упаковать мы не можем. У нас очень стоит мощная упаковочная машина. При упаковке мы получаем сроки. Если мы продукт не упаковываем, соответственно, после обвалки сроки сокращаются в разы. Соответственно, мясо открыто, это 48 часов реализации. К сожалению, в наших условиях это тяжело сделать.
Без електрики і ні туди, і ні сюди. Охолодження, зважування, вентиляція. Владислав на обвалці свинини каже, відокремлення м'яса від кісток чи не єдиний процес, який дозволяє працювати попри брак світла, проте недовго.
Холодно, руки замерзают, воды нет, ничем помыть, ни инструмент. Отсутствие гигиены. Просто. Потому что это все технический процесс. И все очень-очень плохо. Вон даже пар с рта идет.
На підприємстві констатують перебої з електрикою останні 2 місяці, але під планові відключення підлаштувалися. Для цього придбали генератор, а кількадобова відсутність світла вперше вона паралізувала виробництво і генератор не рятує.
Если мы будем это делать через генераторы, через где-то закупную воду со всем остальным, ну, материалами, произойдет очень существенно подорожание продукции. И мы не сможем конкурировать в рынке.
Дніпровське м'ясопереробне підприємство, яке входить до складу провідного українського холдингу КСГ «Агро», в умовах війни робить свій внесок у попередження продовольчої кризи. Свіжу свинину відправляють на прилавки крамниць не тільки Дніпропетровщини, а й Харківської та Запорізької областей. Закривають і гуманітарні потреби. М'ясом забезпечують шпиталі та військові підрозділи.
КСГ «Агро», воно на сьогодні є одним із підприємств продовольчої безпеки нашого регіону. Я кажу не тільки за Дніпропетровську область, а й за Харківську і Запоріжжя, яка на сьогодні поруч з нами, це практично теж, так сказати, наша зона відповідальності. Так що КСГ «Агро» на сьогоднішній день працює і забезпечує якісною м'ясною продукцію весь цей регіон.
Та нестабільність з електрикою сьогодні поставила під загрозу стабільну реалізацію продукції. Перероблену свинину відвантажують у мережі супермаркетів з перебоями. Крім того, магазини через ризик зануритися в темряву на невизначений строк скоротили замовлення. Аби підлаштуватися під нові виклики, графік роботи персоналу зробили гнучкий. Якщо світло з'являється вночі, не гребують і нічними змінами. Люди на блекаут відповідають солідарністю та взаємодопомогою. І навіть при вимкненому світлі
Ненавидим орков.
Я могу сказать одно, что русский корабль, иди ты нахуй, Украина понад усе. Только так.
Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Через постійні відключення світла у Дніпрі не вщухають заявки до міської аварійної служби щодо несправностей внутрішньобудинкових електромереж. За словами майстрів, після знеструмлень дніпряни масово почали звертатися зі скаргами на вигорання щитових, згорілих автоматів, запобіжників, силових кабелів. Міська аварійна служба приймає заявки цілодобово як онлайн, так і за телефоном 056 736 1002. Ремонтують або замінюють пошкоджене електрообладнання на нове. Вночі аварійна служба виїздить в усі райони міста, вдень Соборний та Індустріальний райони обслуговує керуюча компанія.
Після відключення електропостачання вимкніть усі електроприлади в домі. Після вимкнення електропостачання користуйтесь електроприладами поступово. Не вмикайте два чи більше потужних приладів, не вмикайте пральні машини в місті з бойлерами. Це призводить до навантаження на мережу та аварійних ситуацій у вашому будинку. Якщо вам потрібно використати потужний електроприлад, будь ласка, користуйтесь цим приладом вночі, коли навантаження на електромережу зменшене.
Одразу три пожежі сталося на Дніпропетровщині з вечора вівторка. Близько 21-ї у Новомосковському районі горів приватний будинок. Займання виникло на даху. За півтори години пожежу загасили, обійшлося без постраждалих. І майже о 23-й палав ще один будинок у Верхівцевому. Язики полум'я охопили кімнату всередині оселі, боролися з вогнем надзвичайники 2 години. Після гасіння в обгорілих стінах рятувальники виявили тіло 43-річного чоловіка. І майже опівночі в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра горіла квартира 14-поверхівки. За 15 хвилин вогонь загасили. З людей ніхто не постраждав. Їхній фронт робіт – допомагати. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації подякували соцпрацівникам регіону за їхню важку працю. Саме соціальні працівники з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають з евакуацією і облаштуванням на новому місці, консультують та підтримують людей, котрі через війну втратили все. Не забуваючи про тих, хто роками під їхнім супроводом. Працівники соцсфери регіону на своєму фронті попри складні умови і навантаження. Пані Вікторія працює у Павлоградському районі. Каже, за час війни тут прийняли майже 16 тисяч переселенців. Прихистком для них, оформленням необхідних документів, займався колектив з 50 людей.
У нас 16 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які потребують нашої допомоги. І з перших днів ми почали цю роботу. У нас організовані гуманітарні хаби. Ми допомагаємо тим, хто маломобільні групи, ті особи з інвалідністю, які мають дітей. Різні групи отримують допомогу, і допомога, і робота збільшилась, наша колективна праця збільшилась, але ми справляємось.
Подяку завжди, скажімо так, приємно отримувати, але я хочу сказати, що я би цю подяку розділила зі своїми колегами, тому що насамперед це колективний труд. Труд нашого управління, ну і загалом органів місцевого самоврядування міста Нікополя, яка спрямована саме на допомогу людям, що опинились у складних життєвих обставинах.
Наразі соціальний фронт Дніпропетровщини тримає команду у понад 10 тисяч працівників. Під їхньою опікою зараз, окрім місцевих мешканців, ще понад 365 тисяч переселенців з різних куточків України. За стійкість та небайдужість деяким з них вручили урядову грамоту та міністерські подяки.
Сьогодні соцзахист – це люди, які в першу чергу першими зустрічають внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають до нашої області. На сьогодні офіційно зареєстровано в області 365 тисяч, і це від найменших до найстарших людей. Дітей в нас в області майже 95 тисяч, людей похилого віку більше 80 тисяч, приблизно 20 тисяч людей, які потребують особливої уваги, це люди з інвалідністю. І кожного з них зустрів соціальний працівник.
А на цьому в мене все. Нагадую, більше новин на сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Одразу після випуску дивіться про погоду. Ми, українці, сильні та незалежні. Тримаємося разом.